Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Єві. Нові акції ВАУ вихідні з 6 по 8 червня включно. Кешбек 80% на усі засоби для догляду за ротовою порожниною від торгової марки Dr. Morgan. Зубні пасти 100 мл, акційна ціна 42 гривні та 30 копійок, є і по 39,80, 75 мл за 35,30, 37,30. Ополіскувач для ротової порожнини об'ємом 250 мл. Акційний 45,30. Зубочистки із ниткою від Dr. Morgan. В упаковці 30 штук, ціна 38,50. Є також багато різних зубних таких щіточок для міжзубного чищення. Флос, ціна 50 гривень, довжина 50 метрів в такому от чохлі. Бувають вони в різних кольорах. А ще є дуже великий асортимент зубних щіточок. Дуже-дуже великий. Така щіточка з пластиковою ручкою, але імітація бамбук. 53 гривні. Такий варіант 35,50, 49, 67, 70 гривень. Вона йде в комплекті з таким чохлом на саму щітку. Набір з двох штук 78, теж пластик. 101 гривню коштує зубна щітка із насадками додатковими, тобто виходить три щітки. Так, за 20 гривень вона має витискач для зубної пасти. Тут вставляється. Так, такий варіант за 20 гривень. 34, 43. Ось ця. Бувають різні кольори. Я вам просто першу показую, яка стоїть по кольору. Кешбек 80%, звертайте увагу, гарна пропозиція на усі засоби для чищення кухні, металу, накипу і універсальні засоби для чищення. Сано Форте Плюс, акційна ціна 223 гривні за 750 мл. Такий досить, я б сказала, агресивний діючий засіб для духовки. От. Сіліт Бенк 148 гривень, антижир та сяйво. Мастер Клін, Сан Клін 136 гривень, Містер Пропер 132, Містер Мускул 107, Мелам 100 гривень. Так, для розчинення жиру гель 78,50. І цей теж би мав йти, Сарма 69 гривень. Sky спрей антижир всього за 40 гривень. Аж 750 мл. Хоча баночка така витончена, не виглядає на 750.
750. Так, Sky 27 гривень, універсальний крем 35, такий двохфазний спрей Кйонен 149 500 мл. Кйонен засіб для чищення кухні антижир 100 гривень. 119 Донат антижир запаска, об'єм 1 літр із розпилювачем 139. Сіф антижир 80 гривень і крем для чищення Сіф 100 гривень 750 мл, 68 гривень 500 мл і 47,50 за 250 мл. Сано анти від нальоту 239 гривень за 1 літр з розпилювачем. Теж чула хороші відгуки за нього, як і Сано ось те антижир. Саво, це від плісняви засіб 500 мл. Від себе вам можу його рекомендувати, не реклама, я ним користувалася, але треба бути обережним, бо він може пошкодити колір побілки чи чого там, де пшикаєте, тож враховуйте ризики. Сіф антиналіт 80 гривень, такі спреї Донат. Ціна 129 гривень і 119. Сіліт Бенк 148 гривень 750. Сіліт ціна 97. Кйонен засіб для миття ванної 90. Санклін акрилові ванни 119 і Сантрігель за 79. На всі кондиціонери для білизни парфумовані. Знижка до 50% від торгової марки Сілан. Об'ємом 880 мл і 770 мл. Ось ці об'єм різний, хоча баночки супер схожі. 77,50. Сілан парфумований 151 гривня і 114 гривень за літр і 12 мл. І такий сілан. Ціна 114 гривень, літр і 100 мл або літр і 400 мл. Теж бачите, літр 100 мл, літр 408 мл, а ціна однакова. Ємності теж схожого об'єму. Давно такого не було. Кешбек на Джої. На всі підгузки Soft та Everyday. Такі підгузки. Акційна ціна 322 гривні.
І такі від Joy. Ціна 244 гривні. На білі і оранжеві, а на зелені кешбек нема, тому що це не підгузки, а підгузки трусиками. Звертайте увагу, якщо схочете скористатись, щоб нарахувало кешбек, на зелені нема. Знижка 40% на усі вологі серветки від торгової марки Greenway. Велика пачка 100 штук, вони йдуть із клапаном. Ціна 36 гривень. Так, менших по 60 нема, напередодні розкупили. І менші пачечки по 7 гривень і 20 копійок. Зараз літо, актуальні стали досить такі маленькі вологі серветочки, є з різними ароматами. 7,20. Акція на вологі дитячі серветки Joy 1 дорівнює 2. При покупці двох одиниць ви оплачуєте лише за одну. 56 гривень велика пачка 100 штук із клапаном. І за 22 гривні менша пачка за 24 штучки. Вигідно брати однакові, бо якщо візьмете одну меншу, а одну більшу, то в подарунок піде менша, та що дешевша. На всі капці акція мінус 50% на другу одиницю. Тут скромний асортимент, але є веде асортимент набагато більший, тож звертайте увагу. Акція 2 дорівнює 4 на усі сережки, браслети, підвіски. Асортимент великий, ми вже з вами дивились неодноразово. Тут можна, знаєте, окреме відео знімати з цими прикрасами. Що такі можна наборами зробити. Такі прикольні. Ніжні, ніжні. Навіть на ногу є прикраси. Від Staleks всі аксесуари для манікюру та педикюру. Знижка 50% на другу одиницю, навіть якщо вже є акція. 27 гривень буде одна штука, а друга вже піде за пів ціни від цієї ціни. <laughs> Від ціни та й ціни. Бачите? Набір. Тут аж три пилочки. Теж за 27 можна обрати однакові товари від торгової марки Staleks, можна брати різні. За півціни піде той товар, який дешевший по вартості із двох.
Сталекс ножиці 314 гривень. Такий варіант є по 246 гривень. Кусачки, акційна ціна 359, 467, кніпсери 129 гривень, 100 гривень. Такі манюні по 90. Пилочка для нігтів 95. Терка з дерев'яною основою, ціна 129. І є ще на пластиковій основі 77. Знижка до 40% на Сіос засоби для догляду за волоссям. А якщо бути точнішим, то для миття. 131 гривню коштують шампуні та бальзами об'ємом 440 мл. Масло 100 мл 175 гривень. Масочка для волосся за 215. І ще є ось такі варіанти. Інтенсивний кондиціонер для кучерявого волосся. Тут об'єм 250 мл, ціна теж 131 гривня. Сіос кондиціонер для тьмяного та сухого волосся 103 гривні. І такий варіант кондиціонеру 250 мл за 159. На декоративну дитячу косметику акція 2 дорівнює 4. Кешбек 80% на усі прокладки для критичних днів. Кому актуально, звертайте увагу, досить цікава пропозиція. 80% повертається. І є також багато акційних пропозицій. Можна собі, знаєте, зробити запаси, а бонуси списати на якісь інші товари, які потрібні. Так, це є лінджері. Ціна 32 гривні, 8 штук, 9 штук, 7 штук нічні. Одним словом, менші упаковки. Більші упаковки по 74 гривні. Це є і 14, і 16 штук в упаковці. Прокладки Always 49,57 штук, 90 гривень 14 штук, 159 гривень за 26 штук.
55 гривень, 10 штук в упаковці. І більші пачки по 90 гривень. Є різних серій. Так, акційна ціна на Лібрес 35,60, 8 або 9 штук в упаковці. І ще нарахується кешбек. Є неакційні 53 гривні. Більша пачка 20 штук 112. Так, котекси. Переважно акційні ціни. 14 штук 89 гривень. 89. Більші пачки по 89, а менші по 49. 46,30. Натурела 53 гривні менші упаковки, 20 штук 108 гривень, 40 штук 199. Тут ще є акція мінус 50% на другу одиницю, то можна поєднати. Із найбюджетніших це є ось такі в упаковці 7 штук Умбрела за 16 гривень. І більша пачка 20 штук за 46. Бачите, 9 штук 16 гривень. Такі 63 гривні за 36 штук, а 18 штук за 31 гривню 80 копійок. Парфумерія з акційною ціною Moschino, Police, чоловічі аромати, є різних об'ємів, мініатюрки по 469. І жіночі аромати Moschino Toy Police Тобі 499 40 мл. Мають цікаві флакони у вигляді черепів. Від Нівеї засоби для очищення обличчя, для демакіяжу, вибірковий асортимент зі знижкою в 35%. Така міцелярка за 62 гривні 100 мл, 106 гривень 400 мл. Є два варіанти. 171 гривню коштує очищаючий гель для обличчя 150 мл. Тонік теж 171 гривня. Рисовий скраб 93 гривні 50 копійок, гель для умивання 140, цей теж 140, 149, пілінг гель і крем-гель теж 149. Мені подобаються такі муси, пінки від Нівеї. Ціна 128 гривень 150 мл. Тут натискаєте і виходить одразу пінка. Не треба додатково спінювати. Пом'якшуючий тонік 136.
Супер знижки на помади від торгової марки Ламель. Ви мені їх рекомендували, дякую вам щиро. Вибачайте, якщо не з першого разу показую категорію, яка вам цікава, бо запитів багато, поступово стараюсь показати. Такий варіант. Ціна 59,50. Але не на всі відтінки, є деякі по 64 гривні. Тож, якщо є сканер, скануйте, якщо немає сканера, то уточняйте в касирів. І такі помади за 59,50. Помада для губ за 83 гривні та 50 копійок від Ламель. Також є олівчики. Ого, які супер знижки. Але я так розумію, що це лише на один колір. 416. Така супер ціна. Всі інші по 67,50 або по 112 гривень. Продовжили акцію на декоративну косметику Місаї 2 дорівнює 4. І також є знижки. Знаєте, що помітила? Що зазвичай ось такі дуже великі акції дають, коли буде нова колекція. Тобто нова колекція вже в дорозі, а старі колекції, ну як, відносно старі, так, дають такі шалені акції по дві, по три одночасно. На Eveline Cosmetic акція 2 дорівнює 4. Можна обрати будь-яких 4 товари від цієї торгової марки декоративної косметики і отримати дві в подарунок. Класна, до речі, підводка. Просто шалена оцінка. Подивіться, скільки тут всього цікавого. І Bourjois, і L'Oreal, і Max Factor. Я так розумію, що тут термін короткий.